Друзі, вітаю! І у мене для вас сьогодні експериментальна студія. І тому для цього я розфарбувала всі свої руки. Починаємо! І сьогодні у мене експерименти з олівцем. Олівцем коричневого кольору. Ну, я просто знаю, що олівець коричневого кольору використовується далеко не всіма і рідко купують.
Але це такий секрет візажистів, які знають, для чого він. І саме головне, для чого він, це підложка під основні тіні.
І він посилює яскравість тіней. Ось хочу зараз вам продемонструвати сірі тіні. Дивіться, це, звісно, з олівцем, і це сірі без олівця. І подивіться, наскільки він стає глибокий, наскільки він стає яскравий. А це синій.
Просто хочу, щоб ви подивились, яка різниця у синьому. Синій без олівця і синій з підложкою коричневий олівець.
І тіні тримаються цілих дванадцять годин. Це взагалі дуже класно. Тому я пропоную зараз подивіться на олівці, які є і в яких класних знижках. Придбайте обов'язково коричневий. Не забувайте його розшаровувати перед тим, як нанести тіні. І вам забезпечений яскравий класний макіяж. І тому залишайтеся красивими, щасливими і миру нам.